Привіт! Мрієте, щоб ваші дизайни продавали себе самі, так? Що ж, сьогодні ми саме цим і займемося. Розберемо від А до Я, як підключити Printful до Etsy і створити повністю автоматизований бізнес. Це буде така собі детальна інструкція, щоб усе вийшло ідеально з першої спроби.
Гаразд, давайте поглянемо, що на нас чекає. Спочатку підготовка, такий собі чек-лист, щоб усе було готово. Далі сам процес з'єднання. Потім дуже важливий момент з налаштуваннями. Після цього створимо й опублікуємо наш перший товар. І на десерт побачимо, як ця вся автоматизація працює на практиці. Ну що, поїхали?
І так, перший крок. Перш ніж кидатися у бій і щось підключати, давайте перевіримо, чи все у нас готово. Це, знаєте, як підготувати інгредієнти перед тим, як почати готувати. Запорука успіху.
Отже, що нам знадобиться? По-перше, звісно ж, активний аккаунт у Printful. По-друге, вже створений і готовий до роботи магазин на Etsy, тобто відкритий для продажів. По-третє, обов'язково прив'яжіть платіжну картку до свого профілю в Printful. Саме з неї будуть зніматися гроші за виробництво. І, увага, найважливіший, хоч і трохи дивний пункт, у вашому Etsy-магазині має бути хоча б один товар, збережений як чернетка. Це така технічна вимога від Etsy, без неї просто нічого не запрацює. Так що не пропускайте цей крок.
Так, з підготовкою розібрались, а тепер найцікавіше. Будуємо той самий міст між Printful та Etsy. Не хвилюйтесь, це набагато простіше, ніж здається.
Дивіться, все елементарно. Заходите у свій кабінет Printful, знаходите розділ «Магазини». Там тиснете «Обрати платформу» і, звісно, обираєте Etsy. Далі з'явиться велика кнопка «Підключитися до Etsy». Тиснемо на неї. Вас перекине на сайт Etsy, де, можливо, доведеться залогінитись. І останнє – просто даєте дозвіл, натиснувши «Надати доступ». Вуаля! Вас поверне назад у Printful, і ваш магазин вже буде під'єднано. Бачите? Простіше простого.
Окей, міст ми збудували, але це ще не все. Є один, скажімо так, бюрократичний, але дуже важливий момент, який треба зробити вже на стороні Etsy. Це обов'язкова вимога їхніх правил.
Так, що ж це за вимога? Etsy хоче, щоб все було прозоро. Якщо ви продаєте товар, який фізично виготовляє не ви, а інша компанія, ви зобов'язані про це повідомити. І в нашій схемі цією компанією, нашим виробничим партнером, є саме Printful.
І щоб довго не вигадувати, що писати, ось вам готовий текст. Коли будете додавати Printful як партнера, можете просто скопіювати цю фразу. Вона чітко пояснює, хто такий Printful і що він для вас робить.
Отже, що робимо? Заходимо в менеджер магазину на Etsy, далі в налаштування, знаходимо там виробничі партнери і додаємо Printful. Просто вкажіть назву і, наприклад, їхню локацію в Каліфорнії – Чатсворт. Це обов'язково.
Ну що ж, з технічними налаштуваннями розібралися, час нарешті щось створити. Зараз подивимось, як наш дизайн перетворюється на готовий товар і потрапляє в магазин.
І тут важливо розуміти, вся творча робота відбувається саме в Printful. Тобто ви обираєте товар, чи то футболка, чи чашка, завантажуєте свій дизайн, налаштовуєте ціни, все це робиться в зручному конструкторі Printful.
А тепер ще один суперважливий момент. Коли ви натискаєте «Відправити в магазин» у Printful, товар не з'являється на вітрині Etsy одразу. Ні! Він потрапляє у ваші чернетки. І це насправді дуже круто, бо дає можливість все ще раз перевірити і доналаштувати перед публікацією.
І ось він, фінальний акорд. Заходите в Etsy, відкриваєте цю нову чернетку, пробігаєтесь очима по опису, додаєте правильні теги, обираєте категорії. І, це критично важливо, саме в налаштуваннях цього конкретного товару потрібно вказати Printful як виробничого партнера. Переконалися, що все гаразд, тоді сміливо тисніть «Опублікувати».
Просто майте на увазі, що в момент публікації Etsy зніме свою стандартну плату за лістинг – це 20 центів. Це стандартна процедура для будь-якого товару.
Все, налаштування завершено, товар опубліковано. А тепер давайте подивимось на те, заради чого ми все це робили. Як же працює ця магія автоматизації, коли хтось робить замовлення?
І ось як це виглядає. Перше. Клієнт на Etsy купує ваш товар. Друге. В ту ж секунду замовлення автоматично летить у Printful. Третє. Printful знімає з вашої картки гроші за виробництво і доставку. Четверте. Вони друкують, пакують і відправляють замовлення прямо вашому клієнту. І п'яте. Трекінг-номер автоматично підтягується назад в Etsy. Уявляєте? Взагалі нічого не треба робити вручну.
Звісно, іноді щось може піти не так. Давайте швиденько пробіжимось по найпоширенішим проблемам. Якщо бачите помилку «магазин не знайдено», це 99% означає, що ви забули створити чернетку на Etsy. Якщо Etsy не надає доступ, перевірте, чи всі налаштування в самому магазині завершені, особливо платіжні. Макети не видно? Просто зачекайте хвилин 10. Це кеш Etsy. А якщо кнопка «Відправити в Etsy» неактивна, сіра, це сигнал, що треба перевірити, чи додали ви платіжну картку в Printful. Все просто.
І ось подивіться, як гарно це все виглядає в підсумку. Ваша робота – це творчість, створювати класні дизайни, просувати свій магазин, спілкуватися з клієнтами, а вся технічна рутина – обробка платежів, друк, пакування, відправка, оновлення трекінгу – це все на плечах Printful та Etsy. Ви – мозок операції, а вони – ваші надійні руки. Що ж, з технічною частиною ми розібралися від і до. Тепер усе у ваших руках. І головне питання тепер звучить так: який ваш дизайн першим підкорить світ?